Вітаю! Сьогодні ми розглянемо функціонал SEO-checker, що допомагає S E O-спеціалістам та спеціалістам з контекстної реклами пришвидшити свою роботу, а також отримати додаткові дані по веб-ресурсам. Перший продукт – перевірка позицій у пошуковій мережі Google. Наразі сервіс дозволяє перевіряти позиції семантики для обраного сайту, для будь-якого регіону, девайсу, веб-ресурсу. Також цей сервіс має інтеграції з даними Google Search Console, зручні дашборди з групуваннями ключових запитів та порівняльні таблиці, тарифи не обмежені по терміну, кількості проєктів та кількості запитів на день. Вартість тарифа варіюється в залежності від кількості запитів у ньому та регіону цих запитів. Вартість пошукового запиту для одного пристрою одного регіону варіюється від тисячі перевірок за долар до трьох тисяч перевірок за долар відповідно тарифу. Другий наш продукт – сервіс мінус слів. Він допомагає пі пі сі-спеціалістам, людям, що налаштовують рекламу у пошукових мережах, почистити ключові запити від нерелевантних запитів, що допоможе покращити роботу реклами, а сервіс допомагає зробити процес пошуку мінус-слів швидшим і зручнішим. Сервіс дозволяє додати свої ключові слова, швидко виділити мінус-слова та скопіювати або завантажити як введені ключі, так і мінус-слова, в залежності від потреби спеціаліста. Третій наш продукт – сервіс перевірки індексування сторінок сайтів. Цей сервіс дозволяє побачити, чи індексовані домен або потрібна сторінка, кількість знайдених посилань, поля Title та Description, а також мову і країну на основі аналізу обраної сторінки. Сервіс дозволяє одночасно сканувати до двохсот посилань, фільтрувати колонки у звіти, а також завантажувати звіт зручним для вас способом. Четвертий сервіс – збір семантичного ядра. Він допомагає S E O та пі пі сі-спеціалістам пришвидшити процес створення семантичного ядра, а також підвищити його якість. Для того, щоб ефективніше використовувати його у рекламних оголошеннях або текстах. Під час роботи з сервісом користувач бачить введені ключові слова та подібні запити, а також аналітику по ним. Аналіз включає середню за рік кількість запитів на місяць, показник конкуренції та вартість кліку по даному ключовому слову. Ці ключові слова та запити можна завантажити повністю усі, або обрати лише потрібне і скопіювати, або завантажити оптимізоване семантичне ядро. Піднімайте швидкість та якість своєї роботи з сервісами від seo checker.